Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог просто проведе нас в сьогоднішньому часі, в цей недільний час, коли служіння Господу проходять у багатьох містах, в багатьох селах, в багатьох країнах. І це важливо. Знаєте, в кожний час, в кожне время Бог просто проводить нас, як дітей Божих, і дарує нам, щоб ми з вами щось будували. І сьогодні моя тема – це буде будинок на скалі, побудований на скалі. Хай сьогодні кожного із нас буде побудований будинок на скалі, на камні. Хай буде побудований на тому, що Боже, хай те, що Бог створив, щоб ми також були в цьому проекті Божому. Знаєте, те, що Господь будує, воно завжди останеться цілим, невредимим і благословенним. І ми знаємо, на протязі багатьох книг, які ми читали з вами в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, там показано, які будинки були збудовані на скалі Божій, на камні Господньому, а які були збудовані людськими руками, і це показало. Перший із тих будинків, який Господь сказав збудувати Ноєві, він сказав, що щоб він збудував будинок для всіх. Це був Ноїв ковчег, да. Це там, де люди збудували, і воно збереглося, і те, що було в ньому, воно теж збереглося. Да, там були води, це не було скала, це був будинок чуть-чуть іншого складу, але цей будинок, що Бог сказав, він завжди зберігає те, що Бог сказав, що війшли, він закрив двері, і цей будинок, який був збудований людськими руками, але по Божій волі і по Божому Слову, він приніс порятунок їм. І сьогодні я хочу трішки за інший будинок вам зачитати. Це Матфія, 7 розділ, з 24 вірша по 27 вірш написано так же. Отже, Матфія 7 розділ, 24 вірш. Отже, кожен, хто слухає слово мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Коли пішов дощ, і настало повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камні. Проте кожен, хто слухає слово моє, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску, і коли пішов дощ, і настала повінь, Знявся вітер і вдарив по будівлі, той дім повалився зі страшним гуркотом. Знаєте, це сучасний переклад, але він каже нам про багато речей, на чому ми повинні будувати. І сьогодні є багато прикладів того, коли люди будували будинки в сучасному світі. І були, от, наприклад, в Америці були побудовано 44 будинки. Вони були збудовані забудівником, який добував камень, не знаючи, не зробив іслідування, але фундамент був нарушений, і всі ці будинки почали рушитися. І компанія по цьому виробництву цього бетону видобувала камінь з кар'єру з мінералами. І це показало, що мінерали, вони не кріпкі. І через деякий час вони почали тріскатися і кришитися. Фундаменти вони завалилися, і це зруйнування прийшло. І це число могло збільшитися, якби почалося робитися, і вони могли б і далі будувати. Але це застановило, тому що було небезпечно. І чому небезпечно будувати життя на нестійкій основі? От якщо сьогодні задаватися нам питанням, Ісус, Він використав цю притчу і показавши, що на чому ми повинні будувати своє життя. Деякі з нас ми будуємо життя своє на твердій скалі, і це дуже добре, коли ми на скелі цій будуємо. А деякі скелі, а деякі будинки ми будуємо свої деякі речі на піщаній почві. І нам іноді незрозуміло, чому впало, але коли зробити висновки, то там покаже. Коли гряне буря, це також висновок зразу покаже, на якій основі в тебе збудовано. Вона руйнує. Буря завжди буде руйнувати. Єдина відмінність від будівельної на твердій основі і тим, що розвалиться, полягає в тому, чи застосовуємо ми слова Христа на практиці, чи ні. Знаєте, практика завжди показує інше. Знаєте, є теоретика, а є практика. І це важливо, воно одне з другим розходиться. Одні кажуть, так треба робити, а другі говорять по-іншому.
Знаєте, сьогодні, якщо подивитися, зрівняти, одні варять шви, сварні шви одним методом, другі другим методом, одні кажуть, так треба робити. Сьогодні YouTube нам показує, так все швидко можна зробити і показують, за 5 хвилин все вариться. Але коли ми доторкаємося до цього і починаємо на практиці бачити, як це, то це і часу треба багато, це треба використовувати добрі матеріали, щоб все держалося. Дуже багато речей, які ми повинні використовувати в сьогоднішньому часі, дивлячись на те. І також з Христом те саме. Питання не в тому, чи ми слухаємо Його слова, а в тому, чи виконуємо ми їх з Його допомогою. Знаєте, можна зробити сьогодні багато речей. Знаєте, не помолившись, не шукавши Господа. І ми їх зробимо. Але коли ми просимо у Бога, тоді це має основу під собою, тому що Господь, Він приходить і каже, ти в мене попросив допомоги, і я тобі допоможу. І це важлива річ. І це важлива річ. Коли ти в нього попросиш допомогу, ти можеш своєю силою зробити. У світі можна знайти багато мудрості, багато порад, багато допомоги, і все це добре та корисно. Коли ми читаємо, коли ми вивчаємо, але якщо ми будуємо своє життя на якійсь іншій підставі, ніж смиренний послух Божій істині. Знаєте, Божій істині, це важливо. То ті самі, ми тим самим ми кажемо, що якщо ми відмовляємося від поради Христа, відмовляємося від Божого послуху, відмовляємося від молитви, то це приведе до біди і до неправильних речей. Виконувати те, що каже Бог, це єдиний спосіб збудувати дім свого життя на скелі. До чиїх порад, сьогодні я задаю тобі питання, до чиїх порад і думок ви прислухаєте сьогодні найчастіше? До чого ви прислухаєтесь? Як ви можете створити більш міцне підґрунтя свого життя, використовуючи слова Ісуса? Як можна це все використати? Знаєте, в нашому житті є багато різних речей, багато нестійкого, багато тимчасового, наче це побудовано на піску. Але я хочу мати тверду основу. Допоможи нам, Боже, коритися Тобі. Це важлива частина нашого життя. І шукати поради у Ісуса і Бога нашого. Хай Бог просто благословить нас. Стройте свій будинок на скелі. Хай Бог благословить нас. І сьогодні, якщо ти ще не маєш Ісуса Христа як Господа і Спасителя, то в тебе є час сказати таку молитву: Ісус, я вірю.
В те, що Ти прийшов в цей світ і умер на хресті за мене. Ти поніс всяку неміч, болезнь, прокляття і все, що я сьогодні маю в гріховному цьому світі неправильне, Ти поніс це на хресті і вмер за це все. І сьогодні я признаю Тебе як Господа, як Спасителя, і кажу тобі: війди в моє серце, будь моїм Богом, будь моїм Спасителем, запиши моє ім'я в книгу життя, сприймаю Тебе, люблю Тебе і корюсь Тобі. Амінь.